Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Просування йде доволі таки успішно, але не такими темпами, як, напевне, напевне хотілося би.
Знаєте, питання хотілося кому? Командуванню, військовим чи глядачам, які зі сторони спостерігають. Власне, просування в нас як військових відбувається відносно ситуації, стану можливостей і навіть інформації, яку ми отримуємо від розвідки, від нашої, наших, нашого потенціалу вогневого ураження, в залежності від того, який спротив намагається чинити ворог. Бо війна маневрена, війна постійно, постійно перебуває зараз в русі, бо вся техніка і люди, які навіть статично намагаються стояти на місці, а особливо, якщо це відкриті місцевості, це завжди, як правило, відбувається враження, і тому бої, інколи об'єкти чи території, чи навіть дороги посадки переходять з рук в руки декілька разів. Але найважливіше те, що в будь-якому випадку по всій лінії фронту, а навіть, навіть на найскладніших, таких як Куп'янський, Лиманський, який зараз десь більше прикута увага, ми тримаємо ініціативу, і це надзвичайно важливо. І навіть ті скупчення ворожих військ, які вони відправляли вимушено, я повторюсь, вимушено, власне, на цей напрямок, не дали результату навіть відволікаючого маневру, на який розраховував ворог. Бо він, вони розраховували, що хоча б вчинять на до, від трьох до п'яти проривів за напрямком, і це змусить перекидати наші резерви або призупинить наші наступальні дії біля цього ж самого Бахмуту, або їм вдасться десь просунутись додатково, скажімо, Авдіївський напрямок, який вони надалі намагаються атакувати. Але, власне, я чому це так говорю, бо я сам, власне, зараз знаходжуся на східному напрямку і ситуацію знаємо, умовно кажучи, не, не знаємо з перших джерел. Окрім цього, зрозуміло, що і південь, слава Богу, наші побратими дуже добре працюють. І зараз на даному етапі ворог не, не зумів налагодити таку систему оборони чи спротиву, щоб ми не могли, хоча хай буде потрішки, але просуватися по всій лінії фронту, і це надзвичайно важливо. Нас турбує дещо інша ситуація. Ми нині мали інформацію, що, скажімо, сталися якісь незрозумілі вибухи касетних боєкомплектів на Білгородщині. І ми розуміємо, що для росіян оці касетні боєприпаси, які ми використовуємо зараз тут проти ворога, але сугубо по їхній живій силі і в полях, вони намагаються будь-яким чином, навіть жертвою своїх людей, чинити якісь провокації, щоб намагати чомусь звинуватити, але Прекрасно всі знають і розуміють, що, власне, що союзники дуже уважно спостерігають, і те, що є відкриті домовленості про те, що бої, ці боєкомплекти, касетні боєприпаси, ми можемо використовувати тільки поза межами населеного пункту і тільки по чітко визначеній, виявленій ворожій живій силі чи їхній бронетехніці. Отже, як бачимо, для ворога наші, наша артилерія, яка їм дуже добряче п'є крові, додалась чергова їхня головна біль, це, власне, ці касетні боєприпаси, які дуже відбивають охоту в їхньої піхоти йти навіть на їхні уявні, які вони любили, м'ясні штурми. Але війна триває і, на жаль, ми теж маємо втрати. Звичайно, кожен розуміє, що це інакше не може бути, бо ворог злий, і ворог взагалі ставить заставку знищити нас всіх, як, як країну, як націю. Але на даному етапі поки що ми тримаємо ініціативу.
Где нам нужно остановиться?
Где мы должны остановиться? Я считаю, что мы должны остановиться там, где нам рады.
Ми бачимо, що насправді ситуація ж вона ж нерівномірна. Тобто є, очевидно, ми можемо казати, певні успіхи на півдні, а дуже складна ситуація на сході, а в цілому картина, дійсно, це можна зробити висновок лише знаючи наші можливості, наші резерви і розуміючи, які ставляться завдання, і як змінюються ці завдання. А, тому що це пересувається вже до Криму і починають обстрілювати цю територію. І ми ж тільки говоримо про це, що це ж певна тенденція. Це не випадковість, це там не, не, не один якийсь там, знаєте, випадково десь щось, як минулого року жартували, не так попалили, не так покурили.
Угу.
Ні, це вже система. І ми розуміємо, що наші хлопці будуть рухатися там далі.
От щодо Криму, до речі, президент, виступаючи перед учасниками Аспенського безпекового форуму, сказав, що Кримський міст – це не цивільний об'єкт, це, ну, артерія, яка мілітаризує півострів і фактично, ну, все, що потрібно для війни з точки зору росіян, забезпечує Кримський міст перевезення. І вперше сказав президент, що Кримський міст має бути нейтралізовано. Така от фраза прозвучала. От наскільки це може бути поштовхом до дійсно, що це може бути верхівка того плану по нейтралізації Кримського мосту?
Ну, я думаю, що все ж таки це завдання достатньо складне там, з військової точки зору, тому що а, при всьому нашому оптимізмі і розумінні того, що він має бути знищений, а, двічі були вибухи минулого року і, і цей рік, так?
Угу.
І ми не можемо сказати, що це вже якась, знаєте, така тенденція, тому що якщо там ми...
Ну, це ж важливо, що президент на міжнародному форумі зафіксував, що це не цивільний об'єкт. Що, ну, тобто, якщо Україна туди поцілить, то це не цивільний об'єкт, розумієте?
Да, це не Ну, Україна вже поцілювала.
Угу.
І а, коли там Медведєв чи там хтось інший говорили про якісь певні червоні лінії, що то це ми тут не дозволимо, то е, виявляється, що, що можна.
Минулого року можна було вцілювати, так, там ту машину взірвати, що, що там полетіли ті полотна. І цей рік виявилося, що можна а, це робити. І Росія що? А якщо минулий рік там була взагалі істерика, то цей рік вони вже так само, ну, вже сприймаються як потрібно. І тому, якщо буде третій, четвертий подібні такі речі, то це фактично а, буде сприйматися вже як належне.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.